Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні на уроці всесвітньої історії ми розглянемо наступну тему: Османська імперія в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Внутрішня і зовнішня політика. Кримське ханство. План сьогоднішнього уроку: Війни Османської імперії, султани імперії, боротьба народів проти турецького завоювання, економічне та соціально-політичне становище держави, Кримське ханство, розвиток турецької культури. Селім Перший Грізний – султан Османської імперії, який відомий тим, що протягом свого правління вдвічі збільшує її територію. Одним із основних ворогів Селіма виступає шах Ісмаїл, володар Ірану, Іраку, Афганістану та Середньої Азії. Перші завоювання Селіма направлені саме на території володінь Ісмаїла. Наступ відбувається у травні тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Армія Ісмаїла уникала бою, сподіваючись виснажити супротивника відступом вглиб країни, знищуючи на його шляху все, що могло стати у нагоді. Вирішальний бій відбувся двадцять третього серпня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року на рівнині Чалдиран, і закінчився він повним розгромом військ Ісмаїла. Шах дивом врятувався втечею. Через два тижні Селім вступив до столиці – Тебризу, проте пробув там всього декілька днів. Поверталася османська армія через Єреван, Карс та Ерзурум, прихопивши шахську казну, гарем і близько тисячі ремісників. До імперії було приєднано майже весь Курдистан та частину Вірменії. Незабаром більшу частину Курдистану Ісмаїл собі повертає. Але того ж року деякі курдські вожді добровільно переходять під протекцію султана Селіма. Восени тисяча п'ятсот шістнадцятого року Селім без бою захоплює Сирію. дев'ятого жовтня він вступає до Дамаску, а в листопаді завершив завоювання Палестини. У січні тисяча п'ятсот сімнадцятого року Селім Перший вступив до Єгипту та взяв в облогу Каїр, змусив тим самим султана Туман-бея другого тікати. Після цього єгипетський султан безуспішно пробував повернути собі престол. Після захоплення Каїру Селім Перший наказує стратити вісімсот єгипетських беїв. Завоювання Єгипту мало велике значення для Османської імперії. У її руках опинився Хіджаз, священні міста ісламу Мекка та Медина, а також Ємен. Після захоплення цих священних міст Селім проголошує себе халіфом, головою всіх мусульман.
Внаслідок завоювань протягом чотирьох років тисяча п'ятсот тринадцятий — тисяча п'ятсот сімнадцятий султан Селім збільшив територію Османської держави вдвічі. У тисяча п'ятсот вісімнадцятому році переможний султан уклав мир із Угорщиною. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році васалом Османської імперії визнав себе емір Алжиру. На Близькому Сході більше ніхто не насмілювався кинути виклик Селіму Першому. Помирає султан у віці п'ятдесяти чотирьох років від чуми у місті Чорлу. Він готувався до експедиції на острів Родос і до Індії. Здійснити більшість своїх планів він так і не встиг. Справу батька продовжив його син Сулейман Перший Пишний. Після смерті батька в тисяча п'ятсот двадцятому році Сулейман успадкував трон і відразу ж почав готуватися до розширення і зміцнення імперії. Він отримав від Селіма Першого добре навчену армію і вже в тисяча п'ятсот двадцять першому році почав війну із давнім ворогом – Угорщиною. Захопив на її кордонах стратегічно важливу фортецю Белград, яка до початку його правління не піддавалася нікому. У липні тисяча п'ятсот двадцять другого року особисто очолив армію і розпочав облогу острова Родос в Егейському морі. Родоські лицарі, вони ж госпітальєри, були вправними воїнами, а сучасники називали їх останніми хрестоносцями. З госпітальєрами у османських султанів були давні рахунки. Прадід Сулеймана, Мехмед Другий Завойовник, намагався захопити Родос, але зазнав поразки, фактично єдиної в своєму житті. У Родоського замку були найсучасніші в Європі фортифікаційні укріплення, і таким чином лицарі трималися до двадцять першого грудня тисяча п'ятсот двадцять другого року, але через брак харчів були вимушені, витримавши чотирнадцять штурмів, на почесних умовах скласти зброю. Замість того, щоб винищити їх, за традиціями свого батька, султан дав їм можливість піти. Таким чином, Османська імперія стала повноправною володаркою у Середземному морі. У серпні тисяча п'ятсот двадцять шостого року Сулейман на чолі стотисячної армії вдерся до Угорщини. Біля містечка Мохач до двадцяти п'яти тисяч угорських вояків з вісімдесятьма гарматами під проводом короля Угорщини Людовика Другого кавалерія християн зім'яла нерегулярну піхоту. Християни вже святкували перемогу, розгромивши, як вони вважали, центр позиції османів. Проте це була лише перша їх лінія. Там Сулейман з яничарами і усією артилерією зустрів Людовика, який разом із резервами мужньо, проте безглуздо кинувся в атаку.
Угорські воїни декілька годин чинили героїчний опір. На полі бою їх полягло до двадцяти двох тисяч разом із королем. Катастрофа біля Мохача віддала Угорщину під владу Османської імперії більше, ніж на сто п'ятдесят років. Король Угорщини став Янош Перший Заполья, який визнав себе османським васалом. Три роки Сулейман розпочав війну з Австрією, ерцгерцог якої Фердинанд Габсбург, брат імператора Карла П'ятого, претендував на престол святого Стефана. Перемогти Габсбургів Сулейман не зміг, але свої права на Угорщину він підтвердив. Майже три тижні під стінами Відня тривала грандіозна битва. Стотисячна армія Сулеймана в жовтні-листопаді тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року декілька разів штурмувала добре укріплене місто, залишивши під його стінами до сорока тисяч убитими. Османи були змушені повернутися на схід. Хоча облога була невдалою, в цілому Австрія зазнала поразки і була змушена виплатити данину в тридцять тисяч дукатів. У тисяча п'ятсот тридцять третьому році, після того як османи вкотре розорили Угорщину, Габсбурги уклали з ними мирний договір, за яким під владою австрійців залишилася лише північно-західна частина країни. На цій мапі можна побачити всі походи, які відбувалися за правління султана Сулеймана Першого. На мапі позначені основні місця битв. Султан Сулейман приділяв багато уваги не тільки військовим справам, але й внутрішньому правлінню своєї держави. Він багато уваги приділяв саме розвитку. Було впорядковано закони імперії. За його законодавчу діяльність народ шанобливо називав його кануні – законодавець. За роки правління Сулеймана рівень розвитку культури був набагато вищим, ніж у багатьох європейських країн. Сулейман Перший також створив великий флот. Турецькі кораблі у шістнадцятому столітті ходили всіма морями та океанами, дійшовши навіть до берегів Індії. В останній період свого життя Сулейман періодично вів війни, щоб зміцнити безпеку імперії. Так, у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому — тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому роках османи захопили Судан, протягом тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Північну Еритрею і африканське узбережжя Червоного моря, декілька островів у Егейському морі, Пелопоннеський півострів. Коли султану виповнилося сімдесят два роки, він повів стотисячну армію в новий похід на Австрію. Уміння султана поєднувати дії піхоти, кавалерії, артилерії і талант найкращий на той час військових інженерів був неперевершеним.
шостого вересня тисяча п'ятсот шістдесят шостого року під час облоги угорського міста Сігетвар на сімдесят другому році життя помирає Сулейман Перший. За сорок шість років свого правління Османська імперія досягає вершини своєї військової, політичної та економічної могутності. Смерть падишаха приховували майже сорок днів від солдатів. Наступного дня османський престол займає третій син Сулеймана Селім Другий, єдиний живий з його десяти можливих спадкоємців. Похід Мехмеда четвертого в Австрію. Не всі османські походи були вдалими. Віденська битва тому приклад. Входила ця битва у серію австрійсько-турецької війни. Після тривалої облоги австрійського міста Відень більше ніж стотисячна армія Османської імперії під керівництвом великого візира Кара Мустафи. Крім самих османів, до армії входили також татари, волоські, семиградські та угорські підрозділи, союзницькі війська австрійців, німців і поляків за участі підрозділів українського козацтва, які очолював польський король Ян Третій Собеський, налічували близько сімдесяти тисяч осіб. У результаті битви, основний тягар якої несли польські підрозділи, Відень було звільнено, а турки втратили близько сімнадцяти тисяч осіб. Незважаючи на цю перемогу, частини турецької армії залишилися на теренах Центральної та Центрально-Східної Європи. Завершенням воєн подій під Віднем став похід союзницьких військ до Угорщини і Словаччини. У цьому поході відзначилися козацькі полки. Перемога під Віднем засвідчила спроможність монарших дворів Європи виступити єдиним фронтом проти турецької загрози і підштовхнула до створення у березні тисяча шістсот вісімдесят четвертого року союзницької військово-політичної антитурецької коаліції, яка називалася Священна Ліга. Туди входили Австрія, Польща, Венеція та Ватикан. Віднем турецька армія втратила свій символ – прапор пророка. Боротьба народів проти турецьких завойовників. В Османській імперії становище підлеглих народів було складним і різним залежно від їхньої етнічної приналежності. Рух гайдуків виник через економічну та соціальну нерівність, що панувала в Османській імперії. Гайдуки були бідними селянами, які повстанцями виступали проти феодальної системи, турецьких володінь та податків. Вони складалися з різних етнічних груп і зазвичай знаходилися у гірських районах, де їх було складно знайти та приборкати.
Розвиток гайдуцький рух отримав у Болгарії. Практично від початку оволодіння Османською імперією теренів Болгарії, а це кінець чотирнадцятого століття, знущання османів над болгарськими селянами було нестерпним. Результатом п'ятсотлітнього османського правління було повне розорення країни, знищення міст та зменшення населення. Це призвело до того, що певна кількість селян втікли до лісів і гір, озброювалися, об'єднувалися у загони і починали збройну боротьбу проти османів. Велику територію Болгарії складали ліси й гори, що надавало природні переваги для ведення партизанської діяльності. У гірських районах гайдуки могли тривалий час ховатися від великих каральних загонів, відповідаючи на це дошкульними атаками із засідок. Таку тактику гайдуки могли застосовувати десятиліттями. Гайдуки були підтримані тими селянами і священниками, які ненавиділи османську владу. Навіть переселення до Болгарії великої кількості етнічних турків не змінило ситуацію. Болгарські гайдуки здобували свої перемоги, паралельно отримуючи все більшу довіру і підтримку населення, хоча деякі з них вели відверто грабіжницьку діяльність. Але було досить таких гайдуків, які боронили своїх співгромадян від османського ярма, віддавали незаможним верствам те, що вони віднімали у османів. Через це у фольклорі болгар така велика частка народних оповідок, пісень, віршів, що присвячена саме гайдукам. Враховуючи те, що Османська імперія в основному займалася розширенням своєї території шляхом військової експансії на сусідні держави, вся економіка та соціально-політичне становище держави зосереджувалися на війнах. Державний устрій, адміністративна структура Османської імперії були підпорядковані потребам війни. Захоплені території називали провінціями. Ці провінції поділялися на округи, правителі яких здійснювали як цивільні, так і військові функції. Кожен ополченець отримував у користування землю і за це мусив брати участь у військових походах. Чиновники центрального апарату також отримували землю за службу, яку заборонялося передавати у спадок. Таким чином, можна зрозуміти, що на території Османської держави діяла феодальна система, у якій є васали і є сеньори, які керують і поділяють території між своїми підлеглими.
Кримське ханство. Ще в тисяча чотириста сімдесят п'ятому році війська Османської імперії почали наступ на Кримське узбережжя. Основний удар тоді на себе прийняли генуезці та Мангупа. Війська Менглі-Гірея прийшли на допомогу генуезцям в Кафу, але проти нього склали заколот кримськотатарські беї. Хан був арештований і доставлений в Стамбул. Там він підписав васальну угоду з Османською імперією. Згідно з нею, друг падишаха був другом хана, а ворог падишаха – ворогом хана. Перші три роки кримським ханом османи визнавали Джанібека. В планах османів було підкорити всі землі Великої Орди, але пізніше султан відмовився від первісних планів та повернув Менглі-Гирея на престол. За умовою договору, султан повинен був призначити кримських ханів тільки з роду Гіреїв, нащадків самого Чингісхана. Султани не зраджували цьому договору, але на всі триста років існування васалітету Криму хани сильно залежали від Стамбула та змінювалися за волею султана дуже вільно. За цей період змінилися сорок чотири хани. У цей період всі внутрішні території Криму увійшли під контроль Кримського ханства. Влада його простиралася і за його межами у північне Причорномор'я та в сторону Кубані. Південний берег Криму та Балаклави до Кафи не входили в Кримське ханство та підпорядковувалися безпосередньо Османській імперії. Також османські укріплення були в Гельзнові, на Арабатській косі, Перекопі та в Керчі. Найбільшим містом Криму залишається Кафа, яка, за свідченням істориків, в певний період не поступалася за численністю Стамбулу. Столицею ханства спочатку був Крик-Ор, потім Салачик, а з тисяча п'ятсот тридцять другого року вона перенеслась трохи далі в нове місто Бахчисарай. Велике значення мало і місто Гезльов, сучасна Євпаторія, яке було єдиним портом ханства. Кримське ханство перебувало в залежності від Османської імперії, і зовнішня політика Кримського ханства повністю відповідала політиці Османської імперії. Найнебезпечнішим своїм противником Кримське ханство вважало Московську державу, тому неодноразово вступало в політичні союзи із Польщею проти Московії. Хани регулярно здійснювали більш або менш успішні походи на землі свого північно-східного сусіда. У свою чергу московські царі відправляли послів до Бахчисарая, відкуповувалися подарунками і грошима, одночасно не припиняючи спроб відвоювати вихід до північних морів.
Культура Османської імперії. Взагалі, культура поділяється на декілька ланок. Розглянемо кожну з них коротко. Освіта. Освіта мала релігійний характер, як і у більшості тогочасних держав. Школи існували лише при великих мечетях, навчалися діти заможних батьків. Основними шкільними предметами були арабська і перська мови, мусульманське право і богослов'я, логіка та арифметика. Наука. Османи виділялися високим рівнем географічних знань. Адже не дивно, враховуючи велику військову експансію, яку проводила Османська імперія. З кінця п'ятнадцятого століття починається складання історичних хронік з подіями турецької та світової історії. Перша друкарня ж відкривається набагато пізніше, ніж у Європі, лише у тисяча сімсот двадцять сьомому році. Література. На кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття настає золота доба турецької поезії. Основні поетичні жанри – касиди, хвалебні оди та газелі, ліричні вірші. Відомі автори того часу – Абдул-Бакі, Ільяс Ревані, Мехесі, поетеса Мірханум. У сімнадцятому столітті поширюються сатиричні твори, в яких висміювалися можновладці. Популярними творами були латіфи, короткі розповіді та анекдоти. Найвідомішими є латіфи про Ходжу Насреддіна. Образотворче мистецтво. Поширюється мініатюра, книжкова мініатюра, автори яких наслідували італійських майстрів. В ісламі є заборона на зображення людей, але тогочасні майстри обходили цю заборону і все одно малювали людей, тварин та птахів. Архітектура. Основні пам'ятки, звичайно ж, релігійного характеру. Було збудовано багато різних мечетів, як, наприклад, мечеть Селіма в Едірне або мечеть Сулеймані в Стамбулі. Також будувалися палаци та різні мавзолеї. Найвідоміший архітектор того часу – Ходжа Сінан. Архітектурні споруди оздоблювалися різними різьбленими рослинами та геометричними орнаментами. Приклади такого орнаменту ви можете побачити зараз на слайді. Домашнє завдання. Складіть хронологічну таблицю з турецькими султанами, яких ми розглянули на уроці. Запишіть роки їхнього правління, реформи, що вони провели, та їхні військові походи.